Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Готуємо сьогодні вишневе варення у три етапи з повним охолодженням. Ягідки будуть цілими, а сироп буде густим і прозорим. В першу чергу вишні потрібно помити. До речі, прочитала таку пораду, якщо у вишнях є черв'яки, замочити їх у підсоленій воді. Одна чайна ложка солі на одну літру води, приблизно на півгодини, та добре промити. Для вимірювання вишень та цукру я буду використовувати банку об'ємом сімсот двадцять мілілітрів. В рецепті було вказано вимірювати літровими банками. Беремо банку вишень, гарно втрамбованих, рахуємо, скільки банок у нас вийшло, та додаємо таку ж кількість цукру. Я додаю неповну банку цукру, можете дати трохи більше чи менше на свій смак. Висипаємо вишні без кісточок у велику каструлю або ємність для варіння. Засипаємо цукром, злегка перемішуємо та залишаємо щонайменше на три-чотири години, щоб вишні пустили сік при кімнатній температурі. Коли вишні пустили сік, ставимо каструлю з вишнями на середній вогонь, доводимо суміш до кипіння. Як тільки закипить, зменшуємо вогонь та варимо на слабкому вогні, періодично помішуючи та знімаючи піну протягом двадцяти хвилин. Далі знімаємо каструлю з вогню та залишаємо варення повністю охолоджуватися приблизно на шість годин або до наступного дня. Друге варіння. Ставимо охолоджене варення на середній вогонь і знову доводимо до кипіння. Як закипить, знову варимо двадцять хвилин. Знову залишаємо охолоджуватися та варимо третій раз. Тільки цього разу гаряче варення розливаємо по сухих стерилізованих банках та герметично закриваємо кришками. Наше вишневе варення готове, зберігаємо його у прохолодному темному місці. А я вам дякую за перегляд, до зустрічі та смачного!